Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я СКУЛЬНИЧЕНКО Анжела з півдня Одеської області. Сьогодні у нас тридцять перше березня, останній день березня. Таке зроблю відео, у нас йде дощик, погода тиха, не світить сонце, дуже буде все гарно видно. Хочу сказати, що, друзі, поки <clears throat> замовлення не приймаю, мені треба розгребтися з цими, тому що я дуже багато замовлень, чи мене стільки багато не було, як в цьому році, я просто фізично не встигну. Оскільки є, дай Бог вигребти те, що є. <clears throat> Єдине, що тільки хто хоче замовляти нарциси і гіацинти сині. А так більше поки не приймаю. Все одно ще злакові сплять і ще час є. А я, <laughs> а я не встигаю. Мені треба отак, от бачите, ось тут рослини ростуть в горшках. Мені треба їх викопувати і пересаджувати в горшки. І тільки почала, потім пішли посилки, і я нічого не встигаю. Тому, як вишлю пампаску, це ще тиждень буде, потім роблю на тиждень перерив від посилок, тому що треба багато чого пересадити в горшки. І трошки поробити в городі. Бачите, яка в нас трава. Трохи повичухувати траву. Порозсаджувати деякі кущі треба злаки, тому що он, викопую, ділю, відсилаю це, на це дуже багато часу йде. От уже як тут я вчора це ми вже ділили кущі, це вже на продаж поділили поділки тут. Ось тут оце. Оцей ряд, оце на продаж поділки тут. Ще хочу сказати, хто отримує злаки, не лякайтеся, вони зараз страшні такі, тому що вони навіть ще не прокинулися всі. Тільки-тільки прокидаються, повірте, що за літо наростуть, на літо будуть у вас уже кущики гарні, і на осінь взагалі вже будуть кущі. Так що не хвилюйтеся, все буде нормально. На осінь у вас будуть такі кущі, як я показувала на восени, які я відсилала. Бачите, скільки тут трави вже понаростало. Не встигаю, треба все повисапувати хоч трошки. Трошки довести до ладу рослини. Гляньте, які гіацинти просто. У мене діти приходять, любуються. Краса така. Такі стовпчики. Це я в тому році у флоріумі купувала цибулькові. Спеціально тут насадити, тому що це нова клумба, щоб було у нас тут гарно в цьому році.
Там до кінця не вистачило. Ну, буду свої ділити, розсаджувати, досаджу. Я такі гіацинти не продаю, тому що, тому що ще саджаю вдома їх. Тюльпани тим більше. Тюльпани я вам собі ще купую, саджаю. У нас вон цвітуть примулки, он все в траві, нічого і, і не видно. Цвіте вже горянка. Ось тут у нас примулки. Різні, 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 різні рядочок. Але я кажу, трава і нічого не видно. Це нарциси на продаж, оце кущики махрові, жовті такі. Гляньте, які гарнюні. Гляньте, які гарнюні. Дощ іде прямо на камеру, капає. Бачите, які гарнюні. Так що ще хочу сказати раз, що не переживайте, злаки наростуть у вас і буде у вас краса. Влітку будуть кущики, а на осінь будуть у вас вже з мітьолками стояти. Форзиція. Форзиція, я навіть не знаю, на якому світі знаходжусь. Я ж кажу, що я зроблю трошки перерив, трошки відішлю рослин. Потім буде трошки менший список, і я вже зможу щось там побачити, що в мене лишилося ще на продаж, а що ні. Сьогодні моросить дощик, але я все одно, все одно збираю посилки, копаю. І завтра будемо відправляти, тому що час іде. Вже розпускаються клени, вже потрошки-потрошки дерева починають розпускатися. Як бачите, нарциси ті, що я висилаю, ось вони гарно квітують, різні, хоч вони і прості, але гарні. Тут ще ось гіацинти натикала. І вийшли всі рожеві, лососеві, ну нічого. Буду цю сеслерію, ось є замовлення, викопаю, якраз поділю, приберу її звідси. І приберу звідси. Бачите, сеслерія, це блистяща, вже цвіте голубасі. Тільки-тільки випускає. Бачите, це сама-сама рання сеслерія. Ну, скажу, що на продаж її більше в цьому році не буде. Скільки там замовлення прийняла і досить на цей рік. Потім поділю і хай наростає. Треба було все-таки її зрізати. Ну, так по бокам підріжу трошки. А це сеслерія голуба. Да, все-таки їх треба зрізати. Ну, не було в мене часу. Бачите, вона тільки-тільки випускає такі мітьолочки малюсенькі. Господи, не видно нічого. Це голуба.
Теж це е, сеслерії, це самі-самі ранні злаки квітучі. Оце ось кущі ростуть, навіть не пам'ятаю, що це в мене тут таке. Здається, це сеслерія осіння у мене. Кажу, дуже багато рослин, навіть іноді не пам'ятаю, що в мене росте. Пообрізалась нарешті тут кущі, тому що, ну, я кажу, не вистачає часу на все. От встаю в неділю о п'ятій, о шостій ранку, ну, зараз уже о шостій. До переводу в годинника вставала о п'ятій ранку і йшла, обрізала кущі, тому що, ну, просто нічого не встигаю. Тут ще ось китайський міскантус, треба ці всі кущі викопувати, а його викопувати це буде взагалі капець. У нього таке коріння, це навіть не пампасна трава. Тюльпани, які просили мене продати тюльпани, я не продаю. Це мої ось, я тільки собі їх посадила і продавати їх не буду, тому що у нас великий участок і хочете, хочеться його прикрасити увесь. Гляньте, як цвіте ефійон. Гляньте. Просто голубі зірочки. Просто голубі зірочки. Яка краса, я ж кажу, дощик накрапає. Так, багато всіх різних, багато всіх різних. Я навіть не буду знімати всі сорти, тому що запутаюся. То скажу, що <coughs> нарцисів багато сортів, тому що я кожен рік купую їх. Кожен рік купую щось нове. Бачите, вже всюди-всюди щось цвіте. Вон там форзиція. Форзиція, то на штамбі в мене великі кущі вже. Ще можна її поки викопувати, поки на листя не пустила. Так що на штамбах форзиція є стопроцентово. І великі кущі це вже будуть по гривень двісті — двісті п'ятдесят вже так будуть. Тут ще ось треба просто терміново викопувати жимолость, пересаджувати. Просто терміново. Гляньте, що тут робиться, які дєбрі. Треба все викопати, пересадити в горщики, щоб воно було на продаж, тому що я інакше потім нічого не зроблю. Вони вже тут і так кущі здорові, здоровенні. А є форзиція карликова. Це вона, до речі, теж ось вже відцвітається. Бачите, тут у мене вже кущі багато років ростуть, вони вже тут здорові кущі. Теж буду віддавати по сто п'ятдесят гривень. Ось, наприклад, ось оцей кущ росте, ось один. Приберу гіляки. Ось один кущ отут. Оцей, бачите, він уже такий ось. Е, їх можна стригти кулькою.
Я в себе стрижу там, де вона росте в мене. Тому кажу, що треба доробляти, доробляти. Трошки зроблю перерив. Тому, друзі, поки замовлення приймати не буду. Тому що багато всього. Я ще хвою не стригла навіть. Вже просто он терміново треба все робити. Дерева цвітуть, он персики цвітуть. О, чоловік прив'язав кедрика. О, хотіла показати горянку і пройшла. Ось дивіться, горянка, яка, бачите, така біло-жовта. Там у мене є така жовтенька лимонного кольору, але поки вона не цвіте. Чи вона пізніше буде, бачите, яка ось. Це у нас біло-жовта, а це у нас оранжева. Зараз дойду. Ой. Бачите, яка вона вже тут оранжева. Була червона і десь вона в мене пропала, немає. Тут у мене тут кущик оранжевої, я її всюди тикала, тикала теж. Вона у мене багато де росте горянка. Подобається мені. Ну, тут я вже викопувала на продаж, хтось замовляв. Замовила ще собі нові сорти горянки. Вже все розпускається. Потрошки, потрошки, так. О, виходить. Господи, забула, як тебе звати. Вилетіло з голови. Ну, що це з головою? Рябчик. Рябчик білий це в мене тут в цьому місці росте. Скажу, що довго його шукала теж. Рідко в продажу буває саме білий, тому що в мене є рябчик шахматний, рябчик Михайловського ще десь є, навіть не пам'ятаю де. І персидський я вже вам показувала. Ну, тут у мене царство нарцизів, нарцисів.
І треба буде пересаджувати вже після цвітіння гіацинти. Давно ростуть, вже газонка залізла, їх позабивало тут. Ондо. Треба просто викопувати звідси і пересаджувати просто терміново теж після цвітіння. Кажу, багато-багато роботи є. До речі, тут на осінь буде яблуня декоративна. На осінь буду продавати, скажу, сфотографую. Вона цвісти не буде в цьому році, ні. Не хоче цвісти в цьому році. Хоча ще, може, зарано. Ні, не видно бутончиків. Це яблунька ось така сама, як ось у нас тут росте біля ставочка, вона бордово-лисна і цвіте вишневими квіточками. Ой, назву не згадаю зараз. Дощик такий накрапає невеликий. Ось у нас вже деякі дерева відцвітаються ось. Абрикоси відцвітаються теж вже. Це слива хесея пістряволисна, дуже гарна. До речі, ось молочай. Бачите, зараз цвіте теж. Він у мене тут уже понасіювався, я його тут не трогаю, він сам собі росте, він ще барбариси не обстригла досі. Вже які кущі понаростали, гляньте. А ще не обстрижені. І не живцювала теж. Кажу, що не вистачає часу. Посилки забирають дуже багато часу. Хеномелес зацвітає вже. Айва японська. Скажу, що він у мене дуже вже давно. І думаю, що на осінь буду трошки його викопувати, відкопувати буду. Тому що вже дуже великий кущ, він повзе корінням, до речі. До речі, повзе корінням. Ще й не всі тут кущі обрізала. Не встигаю, не встигаю взагалі. Якби тільки займатися садом без посилок, то встигала би, але тоді не буде за що жити.
Так, баночки ці всі пивні у нас все від кротів. Ну, не знаю, як кому, нам вони допомогли. Ми позбавилися тьфу-тьфу-тьфу цих кротів. У нас було страшне, особливо він ці газони переривав повністю тут нам. Ну, тут оці кущі буду всі викопувати, буду ділити, тому що, як бачите, вже тут воно сплошне зрослося, кущі вже, ну, дуже вже великі. Барбарисик. Кущі просто здоровенні. Луки повилазили, он. Вірніше, цибуля декоративна, аліуми, точніше ще. Краса, аромат стоїть. Люблю цю пору року, коли це все цвіте. Тут так гарно. Сама люблю цей час. Саме коли цвітуть нарциси. Он викопала гіацинти розові, ще треба їх розділити, прикопати, що на продаж відділити такі цибульки, а ті маленькі собі залишу знову. Так що я кажу, роботи дуже багато. Тут ось гірка в мене завалилася, треба перероблювати. Не знаю, коли що буду робити. Знову покажу тюльпанчики, це моя новинка. Вони мені так подобаються. Дивіться, які вони яскраві. Бачите, зливається колір. Це ось їх тут три штучки. Ось на однієї, на однієї паличці, бачите? І тюльпанчики. Це таких три штучки я купила. Це брала на пробу, тому що я таких ще ніколи не бачила. А це мої перші три тюльпанчики. Якщо будуть, ні, три, вон там ще четвертий. Якщо будуть на продаж у флоріумі, до речі, то буду їх брати знов. Просто, хоч вони малесенькі, але вони такі яскраві, ну, я думаю, на слідуючий рік вони будуть більші, тому що їх тільки саджала вже десь під кінець осені. О, до речі, ось делосперма в мене тут на каміні живе просто прекрасно. Почуває себе просто прекрасно. Троянда на штамбі.
Це всі дерева, тут вже такі бруньки цвіточні, будуть скоро цвісти і цвісти. Так, знову ось прийшли до калюжниці нашої. Красунька така, теж вона дуже рано цвіте. Як я вже говорила в одному з відео, що була в мене махрова, купувала, відцвілась і благополучно помахала мені рукою. Так що не буду більше купувати, віддала за неї триста гривень за корчик. Таке коту під хвіст, як у нас кажуть. Як у нас кажуть, коту під хвіст. Так. Ось знову молочай. Гляньте, як виглядає гарно. Тут, до речі, не один кущ, тут їх, здається, куща три. І бачите, тут вони ростуть в такій, в цій чаші і трошки звисає, просто красота. Невибаглива рослина і заразом красота. Не розумію, що це тут камінюка робить, а де хто це мені туди кинув, дітвора гуляла і кинула мені у дзвіночок каменюку. І треба вже ці очітки трошки вкорінювати, на літо готувати. Ну, я кажу, роботи, роботи безліч, тому тиждень буду робити перерива. Все одно злаки ще маленькі, так що ще час є. І наша кривундячка, шовковиця плакуча. Ну, е, вирощувала її з живця. Була така у мене вдала спроба. Один живець вкорінився і пішла собі рости вона. Так, ну що, друзі, тут, тут мені хтось так дзвонить настирно, буду передзвонювати. Бажаю, друзі, всім гарного дня.